Новини енергетики України за 11-17 грудня. Укренерго отримало повноправне членство в Європейській мережі операторів системи передачі електроенергії ENTSO-E. Таке рішення 14 грудня прийняв вищий керівний орган ENTSO-E Генеральна асамблея під час свого засідання. З 1 січня 2024 року оператор української енергосистеми стане 40-м повноправним членом об'єднання. Членство «Укренерго» в ENTSO-E відкриває новий етап співпраці українського та європейських операторів енергосистем як рівноправних учасників європейського енергетичного простору. Що означає статус члена ENTSO-E для НЕК «Укренерго»? Укренерго зможе голосувати під час засідань Генеральної асамблеї ENTSO-E. Укренерго зможе брати участь у правлінні ENTSO-E з правом голосу. Укренерго братиме участь в комітетах ENTSO-E та їхніх робочих групах. Щодо інших новин тижня. ОККО у 2023 році встановила 56 дахових СЕС на ЗК мережі. Група «Нафтогаз» розпочинає розробку стратегії декарбонізації. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.